Вранці росіяни вдарили по цивільній інфраструктурі Сум. Через удар ворога загорілись відразу 10 авто на стоянці поряд із багатоповерхівкою. Вибухова хвиля вибила вікна та пошкодила фасади сусідніх будинків. За останньою інформацією, відомо про двох постраждалих унаслідок удару росіян по цивільній інфраструктурі міста. Начальник Сумської МВА Олексій Дрозденко повідомив, що удар по Сумах завдали ракетою «Іскандер-М».
Горіння немає.
Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.